Росія показала, що вона насправді хоче зробити з Україною. Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Наданий в Стамбулі меморандум від росіян-окупантів має такий основний перелік, що має зробити Україна: визнати Кримську, Луганську, Донецьку, Запорозьку, Херсонську області російськими, бути нейтральними та без'ядерними, обмежити війська та техніку, відмову від претензій за руйнації в Україні, газовий транзит через Україну і головне, друзі, забезпечити права, свободи та інтереси русських та русскоязичних в Україні та зняття обмеження з Української православної церкви Московського патріархату. Ці останні пункти підтверджують те, що саме вони з абсолютно невизначеними та абстрактними поняттями, ну от що таке інтереси русських в Україні, і стануть новими приводами для продовження анексії Росією України за кілька років. України без війська, без жодних союзників та зі знищеною економікою. Подивіться навколо, кого ж рятує Путін в Україні: захисників русських інтересів та Українську православну церкву Московського патріархату.